Вийшли ми погуляти трохи. Хотіли дитині корів пошукати, але щось їх ніде не бачу. Чи ще не вивели. Нарешті дійшли і знайшли корівку.
Мам, мам,
М-м. Ну, корівка, бач, пасеться. Жарко їй проти сонця прив'язана. Ого.
Колись тут у нас було дуже гарне озеро. Тепер самі верби.
Мам. Мам.
А,
Му.
ну, корівка, бач, не пасеться, а тільки хече.
Мам.
Що?
Би.
Пить хоче вона. Ну ніхто їй не несе щось водички, вона бідна важко так дише.
Мама.
Що?
Ам.
Не, вона не їсть.
Мам.
Що? М-м-м. Пташки десь виспівують.
О.
Тяпа, ти чого на мене гавкаєш?
Ма.
Чого гавкаєш на мене, я питаю? Я ж тебе не трогаю. Сіла на гойдалку, а він прийшов і гавкає на мене. Чуєш? Що таке? Каже. Все вже? Ох, у нас і жарить. Так жарко на вулиці, що просто. Вже шість годин, мабуть, але на вулиці немає чим дихати. Да, тяпа. Холодочок трохи спасає. Тяпуля. Тяпуля. Тобі жарко, ще чорний. Ну, лежи. Так, ну що, поливаємо. Поливаємо, тому що сонце жарить. Не все поливаю, ну хоч дещо треба полити. Зозулечка моя. Туди треба шлангу притягти, бо задовбуся тягати вручну. Так, хлопці покосили, покосили ці лілейники, я, правда, не загадувала, ну вже все. Вже що є, те є. Так що поливаємо. Дощу ніби й не було, так бистренько все висохає. Курі пасуться. Треба знову утенят випустити. О, ці ще цвітуть два кущі. І цей помаранчевий цвіте. Покосили, так аж любо глянуть. А ну, попаду. Ой, треба держати.
Хопля. Єсть. Так. Свої череночки треба обов'язково полить. Вони з дерена зняла бутилку, так гарненькі які. Тут поливаю часто, щоб завжди була земля волога, щоб поприймалися мої черенки. Щоб не зря ото стояла я над ними. О! Так, щось. Вже хтось звалив баклажку. Так. Так, так і так. Треба ще м'яти нарвати, насушити. Молоденька відійшла, бо той весь кульок здоров'ючий віддала хрещеній Серегині. О, вон лазить гадость. Вона така кусюча. Заодно й підвечеряєш в садку. Не тільки полієш. Он гляньте скільки. Вона ж солодюща. Позалазили прям, прям всередину. Ох, і добре. Угу. Що дивіться. Ой, щось падає на голову. Угу. Ти походиш по садку, по городу, то огірок, то помідор, то ожина, то малина. І красота вечерять не треба. Ну, щось її не всі люблять. Не знаю чого. Але вона така солодюща. Хлопці покосили, так красота. В садку порядок. Тут повикошували хащі. Зеленики вже відцвілися. Теж усе під... підібрали. Крапиву не вирвали.
Як гарно, коли покосиш. Кріту надився, перекрутив. Весь садок, гляньте, самі ями. Он. Там он. Тоді курі як почнуть кублитися, тоді будеш ходити ноги виламувати. Флокса цвіте. О, треба хости позрізати, вже відцвілися. Треба вже позрізати. Тут одну хосту скосили. <laughs> Ось. Ну нічого. Відійде молоденька. Так, піти на город треба, що нам картоплю обгорнули. Зараз взяти ще огірки вибрати. Що там є, вони нема, не знаю, але треба сходити. Ось сливи якісь є. А вони негодні. Тим, що причепилося десяток, так вон руки грязні, тільки що пересаджувала, квіти саджала. Зараз покажу свою нову клумбочку. Зараз. Тоді дополиваю. Ця хоста ще цвіте. Ось. Це ось опадло, видно, ось грило. Свіжа земля. Тут трошки попересаджувала. Ось дивіться, яка заціла красуня в мене. Трошки попересаджувала, хосту сюди присадила, це гортензію посадила. Ось друга троянда, ехінацея. Сюди полуниця ще стоїть, ніхто не висаджував у ящиках. Там ще треба позабирати черенки. Це мої. О, дивіться, на вулиці пішли кущиця, гляньте ось. Один уже пішов, інший пішов ось кущиться. Два вже пішли. Пішли наростать. Гарний ось ще один. Три. Так. Оце тут одовбалася. Тільки що позабирала калачики звідси так. Треба, щоб вже ж курі не влізли сюди. Так, ну, поправлю тоді. Повиставляла калачики звідти, бо я туди зразу поставляла. Поставила тут вже цвітуть, цвітуть в холодочку, то цвітуть аж бігом. Червоний аж горить. І цей дуже гарний. І цей дуже гарний.
Красота. Одним словом, красота. Повиносила, щось вони якісь в мене такі страшні зробилися в хаті, виперла на вулицю. На вулиці, так дивіться, ось які кущі теж такі були миршаві. Ой, а тут цвітуть повним ходом ось. Відпала вже, відцвілась. Тож, сьогодні така в мене робота. То сапала, то пересаджувала, це поливала. Тепер по огірки йдемо. Чалапаємо по огірки щас. Треба ще зібрати. Ластівки літають. О, познімала, зараз почіпляю на місце фуксії. Сюди чіпляла, бо сонечко так в'януть. І поливаю вранці і ввечері, але дуже швидко в'януть. Що ж воно сонце не гріє, а пече. То зараз на місце почери... почіпляю, бо будемо ходити так головами битись. Ось. Це ось від жари навіть не відкрився. Жарко в'януть. Красотульки. Мої красотульки. Всім доброго вечора. Йду на город. Подругу взяла з собою, бо в мене картопля вже скоро треба вибирати, а вона в мене не обгорнута. То треба її просапаю зараз, обгорну і хай стоїть, бо ніяк не виберуся. Один кубах тільки не зійшов, а то вся гарно зійшла. Така вже чимала, скоро цвісти буде, а в мене вона ні разу не сапана. Ви знаєте, поки весною так якось сапав, сапав, а це на город, іти сапою, ну ніяк не хочеться. Так що зараз посапаю, тут його і сапать десять минут, і то менше. Так що зараз приступаю. Бо посадить посадила, та я ще не сходить. А ця вже гарненька. Не стільки того сапання, як довго збиралася. Все, посапала, обгорнула, чистенька. Ви знаєте, земля після дощу, так ну така, як корою взялася, то і важкувато і сапать, воно таке тверде. Ну нічого, заділала я цю картопельку. Йде, йде ось чорненький мій. Що, кицень? Що? Що?
Так що все, картопля моя посапана нарешті. А то ніяк не, не соберуся я до неї прийти, щоб посапати да обгорнути. Наверно, зараз я тут ще цю просапаю стежку, це цей портулак, хоч йому то до одного місця. Ну зараз все одно ж йду назад. Тікай, кицюня, буду сапати. Позбиваю. О, так побрию його, да і все. О, наче бритвою. О, тут все одно таке стоптане. Ось портулак. О, чистіша ж буде стежка, чистіша. Вибрали огірки. Все один салатний, наче пістолет. Маленький не вибирали, вибрали такі, знаєте, щоб засолити. Засолю ще двохлітровку, навірно, а то так, на салат. Чи так поїсти свіжим. І зараз хочемо собрати окроп, насіння. Бо він вже сухий, вже дозрів. Мамуля пре друге відерце. Зараз бистренько його зберемо, тому що нібито на середу дощ, буде дощ той чи не буде, хто зна, щоб не намочив, бо опять будемо чекати, коли висохне, а плануємо вже до картоплі приступати. То зараз будемо збирати. Воно лобода у, у цій ранній картоплі. Так що будемо збирати насіння. Я зараз зонтики позриваю, а тоді... Угу. Чого й не зірвеш так швидко? Думала, позриваю зонтики, да тоді перетру. Угу. Кицюнь. Киць, киць. Ти прийшов?
Восемь часов і спека.
Не каже, вісім годин, а нема чим дихати.
Я позбирать, бо осиплеться, буду без окропу. Ще ж воно одна ділянка і друга.
Що?
Ти цей окроп любиш збирати і сіяти, так і
Що?
хліба не давай. Що? Ти помідорчик знайшла? Молодець.
Два.
Так, наш урожай. А жуків он скільки. А пилюки в ній, так я руки помила, страшна вода.
Ну, страшно. Ось все, красиво, диви.
Чорна. Дід чорний, баба чорна. Помідорів нарвали ще. А жуків, а як вони називаються? Що такі за полосаті?
Солдатики, казали старі, вонючки.
Ну, солдатики не такі, я бачила, знаю. Що? Павук, да хай лазить.
Ну, вонючки, мо. Не знаю.
Що таке? Так будемо вже сіяти, весь город засівати.
Да.
А і огірки, помідори. Я вже навечерялася помідорів, ожини. Вечір на дворі гарно прохладно. О! Комбайн їде з поля. Поїхав, да, комбайн? Поїхав з поля. Вже роса сіла. Тяпа. Пошли в двір. Позаганяла вже курей. Пошли, пошли. Ходімте в двір, дось, пішли. Зараз буду ще в дворі ганяти, бо й на городі були і скрізь. Зараз заганяємо курей і йдемо до хати. Киш, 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 куди виходиш? Всім бажаємо гарного вечора, спокійного вечора. Думала, знов курка вискочила. Тяпа! До наступної зустрічі. Ходімте в двір, бо зараз будеш вищать під фірточкою. Пішли, тяпа. Ми йдемо до хати. От і день закінчився. Треба йти, бо ось зараз будуть вискакувати.